Це дуже короткий законопроект, який сьогодні виправляє помилку, яку ми зробили, коли голосували закон про бюджет. А саме, відповідно, так сталося, що зараз чинний бюджетний кодекс ставить під сумнів подальше існування великої кількості сільських і селищних рад, які не мають достатньої матеріальної бази для утримання, власне, своїх рад. При цьому вони через різні обставини сьогодні не можуть об'єднатися в об'єднані територіальні громади, і навіть якщо цей процес буде рухатись далі, то до кінця року вони просто можуть фактично закритися в зв'язку з відсутністю коштів. Відповідно до чинної редакції бюджетного кодексу, для того, щоб видатки передати від одного органу місцевого самоврядування іншому, потрібно ухвалити відповідні рішення відповідних рад, а найголовніше – це укласти договір, який має бути підписаний до 1 серпня року, що передує плановому. Ви чудово розумієте, що це неможливим, тому що бюджет приймається в кінці грудня під Новий рік, і до 1 серпня неможливо передбачити, які кошти на наступний рік треба передати від одної ради до другої, тим більше ухвалити відповідні рішення сесії відповідних рад. Тому я пропоную, щоб такі угоди можна було укладати після того, коли відбуваються відповідні рішення сесії. Зокрема, мова йде про те, що районна рада може утримати ту сільську чи селищну раду, передати відповідні бюджетні кошти для того, щоб вона функціонувала. І після цього в будь-який час такий договір може бути укладений. Тобто цю норму, яка стосувалася, що усі договори про передачу коштів між місцевими бюджетами, згідно з такими рішеннями, укладаються до 1 серпня року, що передує плановому, вилучити. Таким чином можна буде передавати кошти між місцевими бюджетами, які будуть здійснюватися на підставі рішень відповідних місцевих рад, прийнятих кожною з сторін, і відповідного укладення договору. Прошу підтримати, власне, цей законопроект. І довідково хочу сказати, що тільки в одній Івано-Франківській області таких сільських рад сьогодні більше як 200, які сьогодні стоять на межі прийняття рішення або не платити нікому зарплату, або не утримувати відповідні сільські ради, або закриватися. Тому прошу підтримати, щоб можна було не загубити ті органи місцевого самоврядування, які сьогодні можуть бути підтримані районними бюджетами, але відповідно не можуть, тому що бюджетний кодекс сьогодні цьому стоїть на заваді. Дякую за увагу.